Всім привіт, друзі! Дякую, що знову ви зайшли на це відео, і сьогодні ми знімаємо Build Battle. Во, ми зараз будемо будувати яхту, але зі мною грає друг Хантер.
Давайте почнемо. І з вами мій друг HoldGoosan.
Так, давай я... Ти починаєш яхту, я зараз зроблю нам підлогу. Ми разом в команді граємо.
А що тут? А, ну тут, а, а що тут працює?
Давай я хвилі зроблю.
Давай дивитися, дуже файно. Така була. О!
О, так то взагалі імба. Так, давай розпочнемо будування. Значить, треба щось таке гарне.
Будування.
Давай я зараз зроблю берег і маяк.
Я
Так, я не можу знайти, що мені будувати. Давай зроблю маяк ніби. Тоже щось наклацав? Так, я зараз зроблю нам тут маяк ніби, знаєш. Він пливе на маяк.
Так, я тут я тут не
А ну, тут буде маяк. Шукаємо світло камінь.
А прикинь, а, ти тут уяви, може тут зробив той е, вітальник.
Угу, було б класно.
Мені збирається
А, та, ото його, як його там, айсберг.
я, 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 напевно,
Я би мав встигнути ніби. Але ще не знаю.
я не знаю, що я
Та ні, мусиш встигнути, диви ще як скільки часу. Мушу, мусиш.
Я думаю, в принципі, у нас підлогу.
Вліпити лайкоса.
Так, я
Угу. Ні, ви не думайте, що ми несправедливо оцінювали. Ми справедливо, просто деколи такі дійсно попадались будівлі, що це капець.
Ну так, це гарна будівля, вона дуже гарна.
Угу. Деколи взагалі люди так нечесно оцінюють.
А ну, щось та й буде. Знаєш, я зараз роблю купол отакий зі скла. Ніби він пливе на маяк. Йой. Я тут зламало. Так, чому ми мовчимо? Треба говорити, щоб скучно не було. Бо я зараз якраз доробляю той купол, той, що ми маємо робити. Угу. В тебе що, там щось помогти, бо я вже своє все зробив. Я своє все вже зробив. Окей. Значить, інвентар чистим. Угу. Да, <laughs> щось тут дзвонило. На Viber. Якийсь лівий номер невідомий.
Ой.
Mm. <laughs> Йой, щось пишуть на Viber. <laughs> Прикидаю. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Так, давай я постелю е, килим. М? Точно, треба кермо збудувати. Та, то багато. Все, штурвал тут буде. Угу. Та я знаю, через що то, бо ми в команді граємо. Якщо в соло грати, то... Так, тут нам постелю килим. О, все, так буде нормально. Такий, типу, естетик. Вау, гарно. Щось свого трошки добавлю.
Ми будемо бачити так.
Тепер так.
Але яка така яхта
Якась така так.
Але якийсь чорний корабель.
Мгм. Що? Головне, що ми старались.
Ну так.
От, навіть маяк є. Цікаво, чи в когось буде маяк. М. Дві. Камені. О, я якраз встиг. Вау! Ну гарно. Ну подивіться, ну що це таке? Ну, ну тут погано, ну дійсно, тут навіть нічого нема. Дуже-дуже. Ну, тут нормально. Ну ніби. Мені подобається ніби. Отут гарно. Тут я навіть готовий поставити хорошо. Просто не добудували, але все одно старались, видно. Ну, один, певно, будував більше, а інший меншу. Ну, тут не доб... А, ні, тут нормально. Ні, нормально. Ніби. Така печатка непогана. О, тут ми. Тут наша. І маяк. Ну, люди оцінюють самі. Хтось навіть е, добре поставив. Ого! Ну то мусить виграти, ну то дійсно гарно старались. Дивіться, тут якась людина навіть поставила погано. Не розумію таких людей. Ну да, ну як так можна оцінювати? Ну дивіться, отут теж гарно, що ставлять? От погано. Бачите, та людина тут всім ставить погано. Ну як так можна робити? Ну, щось не дуже, я ставлю нормально. Ну так. Тут Україна, таке враження. Бачите? Прапор. Вау! Ні, ну тут а, е, ідеально, ну тут нема до чого придратись.
А, ну да, ну там ми виграли. А ми яке місце? Куди? Ну нічого. Нормально відіграли. Ну, двадцять очків нам дало. Ну, ніби непогано. Тоді, напевно, вже будемо прощатись. Вже дограли гру. Нам сподобалось. Я будував маяк і ще пару декорацій. Ну тоді давайте. Все.